Nvidia очікує п'ятсот мільйонів доларів США в інвестиції в технологічний образ незалежного водіння. Революція в автономному водінні, Nvidia та Wayve – партнерство, яке визначає майбутнє транспорту. Автономне водіння – це вже не футуристична фантазія, а швидко розвиваюча реальність. І напередодні цієї революції є компанії, які готові докорінно переосмислити методи руху. Одним з найцікавіших та найобіжніших партнерств у цій галузі є співпраця між Nvidia та Wayve, які, судячи з останніх новин, отримає потужний імпульс завдяки інвестиціям у мільярди доларів. Нещодавно Nvidia, лідер у галузі графічних процесорів та штучного інтелекту, оголосив про намір інвестувати два мільярди фунтів, близько дві цілих шість десятих мільярдів доларів США, у британську екосистему стартапів, що займаються автономним водінням. Значна частина цієї суми, п'ятсот мільйонів доларів, планується відправити до Wayve, лондонського запуску, використовуючи інноваційний підхід до створення автономних систем. Що робить шлях особливим? На відміну від багатьох компаній, що розвивають автономні системи водіння, Wayve не покладається на картки високої точності та складні правила. Натомість вони використовують підхід, заснований на тренуванні з підкріпленням, де автомобіль вчиться керувати автомобілем, аналізуючи дані, зібрані за допомогою камер та радарів. Цей метод, подібний до того, що використовує Tesla, дозволяє створювати системи, які є більш гнучкими та адаптивними до різних умов руху. Ключова ідея полягає в тому, щоб навчитися керувати автомобілем, як це робить людина, спостерігаючи, експериментувати та витягувати уроки з його досвіду. Це особливо важливо для міст, де дорожні умови можуть бути непередбачуваними та змінюватися з часом. Традиційні системи, засновані на картах, часто неефективні в таких ситуаціях. Підхід Wayve, навпаки, дозволяє машині адаптуватися до нових умов та вивчати на ходу. Чому Nvidia цікавиться Wayve? Інвестиції Nvidia в Wayve – це не лише фінансова підтримка, це стратегічне партнерство, спрямоване на створення майбутнього автономного водіння. Nvidia, завдяки своїм потужним графічним процесорам та платформам для розробки автономних транспортних засобів, є ідеальним партнером для Wayve. Співпраця дозволить дорозі прискорити розробку своїх систем та вивести їх на ринок, а Nvidia отримає доступ до інноваційних технологій та розширюватиме свою присутність у швидко зростаючій галузі. Nvidia Drive Axor – платформа для розвитку автономних транспортних засобів, інтегрованих у Gen три Wayve, є вражаючим прикладом синергії між двома компаніями. Ця платформа дозволяє Wayve пропонувати розширені системи допомоги для водія та чотири рівневі автономні функції водіння, які можуть працювати на міських вулицях та шосе. Особистий досвід та спостереження.
Я протягом декількох років контролюю розвиток автономних технологій водіння, і я вражений прогресом, досягнутим Wayve. Їх підхід до тренувань із підкріпленням мені здається особливо перспективним. На відміну від систем, заснованих на правилах, які можуть бути складними та негнучкими, системи, засновані на навчанні з підкріпленням, можуть адаптуватися до нових умов та вчитися на своїх помилках. Я вважаю, що майбутнє автономного водіння стоїть за системами, які можуть навчитися себе, як це робить людина. Нещодавня поїздка Дженсена Хуана, генерального директора Nvidia, на шляху автомобіля по вулицях Лондона – це не просто піар, хребет, це демонстрація віри в потенціал компанії. Те, що Хуанг вручив Кендалу, співавтору та генеральному директору Wayve, Nvidia Thor Developer Kit, багато говорить. Це ознака того, що Nvidia бачить не просто перспективний стартап, а партнер, з яким ви можете побудувати майбутнє автономного водіння. Наслідки для галузі та споживачів. Інвестиції Nvidia в Wayve мають далекосяжні наслідки для всієї автономної водійської галузі. По-перше, це підтверджує, що підхід, заснований на підготовці з підкріпленням, є життєздатним та перспективним. По-друге, це стимулює конкуренцію в галузі та прискорює розвиток нових технологій. Зрештою, це призведе до появи безпечніших, ефективних та зручних автономних систем водіння. Для споживачів це означає, що в майбутньому ми можемо насолоджуватися більш комфортними та безпечними поїздками, не турбуючись про кермо. Автономні машини зможуть взяти на себе звичайні завдання водіння, звільняючи час для інших класів. Проблеми та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, розвиток автономного водіння пов'язаний з низкою проблем. Необхідно вирішити питання безпеки, етики та регулювання. Важливо переконатися, що автономні машини були безпечними для всіх користувачів дорожнього руху. Необхідно також розробити чіткі правила та норми, що регулюють використання автономних автомобілів. Однак я впевнений, що ці проблеми будуть вирішені. Автономні технології водіння швидко розвиваються, і в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі. Висновок. Партнерство Nvidia та Wayve – це яскравий приклад того, як інноваційні компанії можуть співпрацювати для створення майбутнього транспорту. Інвестиції Nvidia в Wayve не є лише фінансовою підтримкою, це стратегічне партнерство, спрямоване на створення безпечніших, ефективних та зручних автономних систем водіння. Я впевнений, що це партнерство відіграватиме важливу роль у формуванні майбутнього транспорту та принесе користь усім користувачам дорожнього руху.
Ключова думка: співпраця Nvidia та Wayve – це не просто інвестиція, це партнерство, яке може революціонізувати транспортну галузь, що робить водіння безпечнішим, ефективнішим та зручним. Майбутнє, що стоїть за автономними системами, які навчаються самі, і я радий бачити, як такі компанії, як Nvidia та Wayve, приводять нас до цієї захоплюючої перспективи.